Сестри і брати, мир вам і слава Ісусу Христу! Прочитаємо псальму. Дуже цікава псальма. Ми будемо говорити на ту тему. І хай Господь Бог відкриє кожне серце, яке слухає, як ми чули той вірш. Духовне вухо. Духовне вухо має важливий аспект в нашому життю. Я не буду цілої псальми читати, я на пару вершиків прочитаю, ви будете сідали, а потім буду читати далі. сто другий псалом. Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, і всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насищає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлем. Щедрий, милосердний Господь, довго терпливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами, відплачує нам за провини, провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика так його милість до тих, хто боїться його. Прошу сідати. Коли ми зустрічаємо людей, ми знаходимо тему, яка нам потрібна по життєвих справах, по різних ділах. І серед тих слів, серед любої теми, яку би ми не брали під увагу, вона має якусь ціль, якусь користь для людини, яка людина хоче висловити. Но найбільша тема, найбільша користь – розмова про Ісуса Христа. То є найкраще, найсолодше, найліпше і наймиліше для кожної людини, яка людина хоче мати радість того, про яку ми з вами співали.
Знаєте, є на світі горе, є журба, є радість, є смуток, є сумніви. Воно нікуди не ділося, воно гуляє, як той вітер по полю. І ви знаєте, що є така пісня, я не знаю, чи ви всі знаєте на пам'ять, але я трохи знаю і трохи вам скажу. Укрий своє горе від людських людей. В світі горя багато різного людей. Скажи, скажи своє горе Ісусу Христу, так написано в цій пісні. І в нічну тишину, в нічну, в нічну тишину, коли ти розказуєш Ісусу Христу про то горе, яке ти маєш, я думаю, що Він чує, якщо людина повністю покладає на нього надію. Тому що ми живемо на тій землі, де зустрічаємо і горе, смуток, журбу, печалі різні, переживання різні і слова від ближніх наших не раз чуємо такі, які не треба. І вони приносять не, не радість, а приносять журбу. Але поміж того все треба радіти, тішитись і славити Бога, що Бог нас покликав і вибрав до тої вічної мети, вічної надії. І хай нам Бог допоможе, я довго не буду вашої уваги затримувати, хай нам Бог допоможе, щоб ми то все горе, то все журбу, то все принесли кому? Кому принесли? Ісусу Христу, і сказати Йому то все. Він то все покриє. І та журба, і то горе, і то все, Він то все покриє. І я буду продовжувати ще декілька вершиків, щоб ми правильно зрозуміли, про що мова йде тут. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Чуєте, яка велика радість? Є чому радіти, є. Як жило і батько дітей, так Господь пожалів над тими, хто боїться Його. Бо знає Він створіння наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава, дні його немов цвіт.
Польовий, так і цвіте він, та вітер прийде над ним і нема його, вже місце його не знає його. А милість Господня від віку і до віку, на тих, хто боїться його, правда його, правда його над синами синів, що його заповіта додержують, і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Благословіть Господа його ангели, велетні сильні, що виконуєте його волю, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили небесні, Його слуги, що чините волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях царювання Його. Благослови душа моя Господа. От що. Чим радіє віруючий чоловік? Тим, що він дякує Богові, благословляє і дякує Господу. Бог не потребує, щоб ми, ми щось надзвичайне виговорювали. Він потребує тільки, щоб ми йому дякували, славили Його, слухали Його волю, слухали Слово Його святе, виконували Його і чинили то, що до вподоби Йому. Певна річ, що для світу тяжка така тема, дуже тяжка, тому що вони не хочуть вникати, як, як вже вірш той, ми чули про той вірш у духовне вухо, воно має настанову від Господа, Дух Святий руководить чувствами Його, душею, розумом він приймає, знаходить час молитися, знаходить час дякувати Йому, знаходить на все час, щоб славити Бога і бути разом з Богом в любому, в любих обставинах нашого життя. Життя воно є дуже коротке для людини. Той вік, який ми живемо, колись жили люди подовші роки, а то, коли ми живемо, від сили вісімдесят років. І тих вісімдесят років є немочі, хвороби, слабості, і журби, і все подібне. Певна річ, що сьогодні тяжко розказувати про радість людям, тому що війна в нашій країні, війна, багато людей пропадає, безвісті пропадають, багато людей не повертаються, особливо молоді. Жінки тратять чоловіків, мами тратять дітей, то не дуже то радісно, розумієте? І не кожному все лиш то радісно, але сказано в Слові Божому, радійте в Господі завжди. А Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий, не інакший Він. Посилає радість, посилає надію.
Світ буде радіти, веселитися, а ви будете плакати. Ну, так якось, якось не хотіло би, щоб світ радіє, тішиться, веселиться, а ми будемо плакати. Чому ми будемо плакати? Тому що ми маємо великі нужди перед нашим Господом, наші діти, наше життя духовне, наше вуха духовне, наш стан ежедневний перед Господом. І кожен має якусь потребу до Господа, щоб просити Його ласки і милості на те, що відбувається в його життю, в якому стані він знаходиться. Себе зрозуміти дуже тяжко, бо тому що кожна людина захищає себе, кожна людина захищає себе. Чому? Тому що вона хоче бути оправдана собою, а вона ще не може оправдати собою. Її може оправдати тільки Ісус Христос. І коли Ісус Христос оправдує людину, то вже суду над ним нема ніякого. Він вже оправданий, він вже отримав від Ісуса Христа ту радість, і тому та радість повинна наше серця наповняти, щоб ми жили тою радістю. Ви знаєте, я не хочу розказувати про свій стан, але мені ще прийшло десь чотири операції отримати. Чотири які такі серйозні операції. Але Бог мені дав ще життя. І останнім часом мав я навіть дві операції на очі, о, кроме тих, що я мав. Але всю надію тримав я на Господа. І коли мені ще прийшло бути останній раз на операції, я серед лікарів, вони чули всі прекрасно, як я перед ними, вони, я молився, вони всі слухали, як я молюся. Я їм сказав, що, щоб ваші руки Господь благословив на поміч народові, на оздоровлення, щоб ви мали мудрість від Бога і давали людям то, що потрібне. Не знаю, як вони то прийняли, але мене то радує, що я міг сказати їм про Господа. Не так мене радувало то, що вони зробили операцію на оку, а радувало мене на то, що я міг сказати їм, тим лікарам, про Господа. І тому то в цій псальмі написано, милость Його дуже велика. Він милий і нас охороняє від всяких недуг. Хай Господь нам допоможе. Я дякую йому, що я, хоч в нас сьогодні мало, дуже мало, погода гарна, все прекрасно, але мало, бачите, мало приходить чомусь. Якісь перешкоди є, що людина не має потягу до того, щоб приходити в зібрання.
Псальмопевець Давид казав, що він, що він на крилах летить до Господнього дому. Він так всі радував, тішився, що він йде до Господнього дому. І я сьогодні зранку думав, вчора вже не буду, дзвонив до брата Андрія, дорогого нашого, що певно не буду. Але Бог підняв мене, вранку підняв, дав сили, здоров'я ще вас бачити, тішитись разом з вами, бо більшої радості немає, як в Ісусі Христі. Що би не мав чоловік, як брат вже згадував Назарку, машини мають люди, то тішуть їх багатства, тішуть гроші, тішуть різні, розумієте, речі, які досягає людина в багатстві. Але то все раді Ісуса Христа називається чим? Сміттям. Сміття. Я апостол Павло так сказав, що він раді Ісуса Христа рахує то все сміття. Хай нам то сміття не заважає, дорогі браття і сестри, щоб ми були завжди вільні від того сміття, жили в Ісусі Христі, дякували Йому. Я не знаю, якої ви думки, але я знаю, що ми можемо сьогодні бути тут, завтра можемо бути з Господом. То є у Божих руках. О, хай нам Бог допоможе, щоб ми були завжди в Господі, славили Його, дякували Йому, прославляли Його за все. Я ще маю таку пісню про це. Ну, то, то склав я вам таку, яку вмів, таку я вам склав і буду. Так, як пташка поранена з перебитим крилом, вгору хоче піднятися і за кожним стрибком волю крил і свободу пташка знов хоче мать, щоб в країну небесну вона могла долітати. Але рана глибока не дає возлітать. Добрий лікар і сильний прийшов помагать, змазав рани легенько і впустив ясний світ. Скільки мучилась пташка, а злетіть не могла. О, як хочеться часто пам'ятать ті слова, п'яту главу Івана, чотирнадцятого стиха. Хай Господь допоможе надію нам всю мати Його завжди навіки, в словах і ділами прославлять. Хвала Господу Богу.